Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 30. Діагоналі описаного чотирикутника. Одразу помічаємо, що описаний чотирикутник, а в описаного чотирикутника у нас є така чудова властивість, як суми протилежних сторін рівні. І так, я зображу його якось схематично. А, Б, С, Д. Діагоналі перетинаються в точці О. Ось вона точка О. І мені сказали, що радіус описаного кола трикутника АОБ це R1, БОЦ це R2, СОД це R3 і ДОА це R4. І треба довести, що R1 плюс R3, тобто ось тут у нас радіус R1, ось тут R2, ось тут R3, ось тут R4. R1 плюс R3 як R2 плюс R4. Ну, зрозуміло, що треба буде якимось чином скористатись саме тим фактом, що чотирикутник ABCD у нас є описаним. Я з цього почну. ABCD описаний. Звідси ми кажемо, що АБ плюс CD у нас дорівнює BC плюс АД. Ну, а тепер виникає питання, а що якщо ми оці сторони А, Б, Б, С, С, Д і АД зможемо якимось чином пов'язати із радіусами і підставити в оцю рівність? Яким чином ми можемо це зробити? Нам треба протилежні кути, тобто тут ось він кут, нехай альфа. Цей, відповідно, також альфа як вертикальний, а оці будуть по 180 мінус альфа. А як ми з вами пам'ятаємо, синуси альфа і 180 мінус альфа – це одне й те саме. І так, тобто, що таке АБ? Це з трикутничка АОБ. Це у нас R1. Так, ну у нас там виходить навіть 2R1, да, можна записати 2R1 на синус альфа. Да, двійка ж є. Що таке CD? Це в нас 2R3 також на синус альфа. Так. Добре. Що в нас таке BC?
BC це у нас 2R2 на синус 180 мінус альфа. І АД це 2R4 також на синус 180 мінус альфа. Тепер нам треба вийти на R1 плюс R3. Тобто треба АБ і СД додати, подивитися, що там буде. І так, ми тепер можемо от сюди просто це підставити, да? Так от, просто в зірочку підставляємо. Що ми отримаємо? 2R1 синус альфа плюс 2R3 синус альфа дорівнює 2R2, а замість синус 180 мінус альфа я також запишу синус альфа плюс 2R4 синус альфа. 2 синус альфа можна винести. Тоді в дужках R1 плюс R3, а справа R2 плюс R4. Оскільки синус кута від 0 до 180, ну якщо це на 0 і на 180 у нас ніколи не 0, на цей множник можна просто скоротити. І отримаємо, що R1 плюс R3 це те саме, що R2 плюс R4. Таким чином, доведення ми з вами завершили.